Усім привіт! Нас чекає комплекс для мобільності, такий ритуал, який потрібно виконувати кожного дня хоча б 10-15 хвилин. Сьогодні нам знадобиться, у моєму випадку, це ось такий МФР-рол. Якщо його немає, ми заміняємо на подушку, на рушник, згорнутий в декілька разів, а також можна використовувати м'яч ось такого плану для пілатесу, головне, щоб воно не було надто тверде. Якщо немає ні м'яча, ні ролу, будь ласка, ми згортаємо в декілька разів рушник і лягаємо на рушник. Перше, що ми з вами зробимо, промасажуємо нашу грудну клітку в зоні лопаток, щоб активувати лопатки, і перейдемо вже потім більше до роботи наших лопаток. Ми одразу опускаємося вниз. Якщо у вас рушник, значить рушник, у мене рол. І мені потрібно поставити рол на середину своїх лопаток, можливо, лінія бюстгальтера або чуть-чуть вище. Вам потрібно поставити, акуратненько, акуратненько приземлитися вниз. От я відчуваю, що мені треба чуть-чуть прокотитися, щоб зайти на лопатки. Не лінія бюстгальтера, тому що це занадто низько, а чуть-чуть серединка. Одразу свої руки я поміщаю собі за голову. Лікті завжди не розпахнуті, але дивляться по діагоналі. І ми, заземливши, вмостивши наш таз, на кожен вдих починаємо грудною кліткою обіймати нашу опору, в кого що, вдих. І з видихом акуратно, акуратно повертатися в центр. Таз не працює. Ми збільшуємо простір між нижніми ребрами і тазом. Вдих. І видих. Забудьте, будь ласка, в оцих всіх рухах, що у вас є шия, голова. Тобто не починаємо з кивка голови, а починаємо з того, що ми починаємо обіймати наш рол. Вдих і видих. Вдих. І видих. Давайте ще виконаємо таких два. На голову не тиснемо, починаємо рух від нашого видиху. І саме видих починає закривати, збирати наші ребра в центр, і ми повертаємося. Ще один вдих. Ще раз нагадую, якщо немає ролу, використовуємо навіть пляшку з водою, обгорнуту в рушник. Пауза. Тепер з цього положення, залишивши, відцентрувавши знову нашу спинку на опорі, ми починаємо на вдих один бік видовжувати, тобто нахиляємося в сторону, голову не скручуємо, а знову, наприклад, в мене з правої сторони ребра наближаються до тазу, видих, центр. І вдих з іншої сторони, ми ніби чухаємо, але обов'язково розслабте свою голову і ваші долоні – це кошик, у який м'яко, спокійно відпочиває ваша голова. Вдих і видих. Тобто оцих заломів шиї не потрібно. Ми чухаємося. Вдих Видих. Вдих. І видих. Зона між лопатками зазвичай у більшості людей напружена. Тому акуратненько. І ще по одному в кожну сторону вдих. Видих. Вдих. Видих. І тепер можна в мою сторону, я буду в вашу, щоб було видно. Вдих, але з видихом у мене лівий лікоть розкривається. Правий починає дивитися більше в стелю. Я перекочуюсь на ліву лопатку. І вдих, повертаюсь. Видих. Дихання тут може коригуватися. Головне, щоб ви працювали зараз більше грудною кліткою і прям тисніть на свою опору, ви перекочуєтесь по ній. Не голова, шия повністю повинна бути вільна, особливо ця передня лінія, вона не повинна напружуватися. Вдих і видих. Вдих, розкриваємо. Може бути різне розкриття, наприклад, в ліву сторону трошки більше, вправу менше. Вдих, видих. І ще по одному. Вдих, видих. Відчувайте вже, можливо, з якоїсь сторони є більш болючі відчуття. І пауза. І тепер ми спробуємо об'єднати всі рухи, всього 4 праворуч, 4 ліворуч. Єдине, тут буде велике бажання оце крутити головою, забудьте. У вас є грудна клітка і оця точка, яка в нас в опорі, нею ви починаєте прям товктися, човгати по опорі, щоб не голова починала цей рух. В моєму випадку я нахиляюся, боковий нахил праворуч, тут розгинаю грудну клітку. І з цим розігнанням малюю півколо по килимку ліворуч, і тут ж нахиляюся ліворуч, і через ліву сторону піднімаю нижнє ребра, направляю в таз, а не голову. І знову нахил праворуч, розкриття, і м'яко-м'яко. Це має бути комфортно. Можливо, ви будете чуть-чуть сходити з опори, особливо, якщо ви працюєте на ролі, можете коригувати. Головне, щоб це не було надто боляче. Ще два. Вдих, вдих, вдих. І останній вдих. І піднімаємося через ліву. Відцентруйтеся спершу, поверніться в нейтральне положення і одразу 4 повторення в ліву сторону. Ми розгинаємося, опускаємося через ліву, промалювали півколо і піднімаємося через праву сторону і піднімаємо ребра, а не голову. Уявіть, що ребра – це такий важкий важіль, який набагато більший і набагато важчий за вашу шию і голову. І він керує вашою шиєю. Ще вдих.
Проходимо, проходимо м'яко, м'яко. Рух має бути комфортним. Будь ласка, тільки бережемо свою шию. Вдих. Можете прикрити повністю очі і видихом припіднялися. Є. Акуратна пауза. Якщо ви зараз займаєтесь без ролу, ви чуть-чуть припідняли таз і ось так ви перекочуєтеся зі сторони в сторону, змінюючи постійно чуть-чуть вниз і перекотилися зі сторони в сторону. Ще вниз, перекотились. І отакими перекочуючими рухами рухайтесь по опорі. Хто на ролі чи на м'ячі, ми на вдих починаємо піднімати таз, розкриваємо ширше наші лікті, коліна тягнуться вперед і прокотилися по ролі. І опускаємося вниз, вниз, вниз. Ще виконуємо, у мене рол чуть з'їхав, ще виконуємо таких три повторення. Розкриваємо, розкриваємо, коліна тягнуться вперед. І закрили, опустили. Вдих і видих. Останній вдих і видих. Акуратна пауза. Витягніть ноги. Якщо буде дискомфортно в попереку, значить згинайте назад. І дайте таке розгинання грудної клітки, яке зараз комфортно вашому попереку. Якщо у вас повністю голова лягла на килимок і вам комфортно, витягнули руки, долоні направлені в стелю і робимо глибокий вдих. І видих. Якщо голова не лягла на килимок, ви підтримуєте її своїми руками. В цьому положенні робимо вдих і видих. Вдих і видих. Поверніть руки за голову, обов'язково руками припіднімаємо голову і підтягуємо по черзі праву, ліву ногу. Ми акуратно опускаємося через бік на животик. Знову ж таки, можна використовувати м'яч або пляшку з водою, рушник тут так не піде. Якщо у вас немає такого, що прокочується, значить у вас просто рука, ви більше додаєте контролю. У мене ліва рука, права рука ребром, можна і не ребром, але так буде більш відчутна лопатка. Ми лежимо, притиснули тазові кісточки, не випучуємо сідниці. І на кожен вдих я починаю прокочуватися по ролі максимально вперед, плече тягнеться до вуха. І видих не рукою, а лопаткою ковзаю вниз. Зона зараз має бути відчутна, бо ми з нею попрацювали. Кожен вдих вперед і видих вниз. Якщо у вас немає рула, ви ковзаєте рукою максимально вперед і повертаєте руку назад. Вперед, просто з ролом чи з чимось, що прокочується, набагато зручніше. І видих. Навіть пляшечка з водою невелика, цього достатньо. Вдих і видих. Вдих Видих, лопатку. Можна протилежну руку ось так поставити і відчувати. Отут лопаточки немає зараз. Видих, притягнули. Вдих і видих, притягнули. Поміняли руку. Спершу по одній, потім ми одразу на дві. Інша рука, вдих і видих, сковзнули вниз. Вдих і видих, сковзнули вниз. Голова повинна бути повністю розслаблена. Ми особливо, коли почнемо тягнути лопаточку вниз, може потягнути по шиї, тому додатково затискати зуби щелепу не потрібно. Вперед потягнулись і від лопатки вниз. Вперед пальцями прокотили долоню, видих вниз. І ще один вдих. І видих. Повертаємо рол більш в центр. Знову ж таки, якщо у вас немає рола, у вас просто руки обидві, видих вниз, вдих, потягнулися вперед. Хтось бере руки на рол і те ж саме вдих вперед і видих опустили вниз. Вдих. У вас голова повністю лежить на килимку, я не опускаю, щоб мікрофон було добре чути. Видих вниз. Вдих. Гарно плечі до вуха і видих вниз. Вдих і видих вниз. Хтось залишається тут, або вдих починає втискати нижні ребра в килимок і піднімається, можливо, трошки, можливо, гарненько розгинання дає в хребті. Це має бути до комфортних відчуттів попереку. Починає розстилати пупок, нижні ребра і опускаємося вниз. І продовжує. Хтось залишається тут або чуть-чуть припідняли і опустили. Від лопаток сковзнули вниз і лопатки витягують вас наверх. Не піднімайтесь високо. Як чуєте дискомфорт в попереку, значить ви залишаєтесь поки що на цьому ковзанні наших лопаток вверх-вниз, не додаємо підйому. Або ж одразу піднімаємося наверх 4. Не спішіть, повірте, цей рух не є з легких. До нього потрібно підготуватися, якщо відчуваєте некомфортні, ви не готові, поки що ваше тіло, не йдемо. 2. І останній. 1. Поки що відпустіть рол, руки через сторону поставте біля грудної клітки. І обов'язково відпочиваємо в позі дитини, коліна широко, стопи разом, голова відпочиває, глибокий вдих у нашу лінію спинки. У нас було багато розгинання, зараз ми з вами скруглили поперек, обов'язково компенсуємо. Вдих і видих. Вдих І видих. Добре. Повертаємося на килимок, повністю опора на 4, якщо треба під коліна щось ставимо. Повертаємо свій рол, немає ролу, значить працюємо без. У нас буде 4 прокочування, 4 будемо додавати трошки активніший рух. Перших 4 моя права долоня стоїть на ролі. І я прокочуюся, таз залишаючи на місці, максимально вперед погляд, повертаю ліворуч вдих і з видихом лопатку повертаю вниз. Ми зробимо 4, а потім додамо ще прокручування нашого його плеча назад. Повертаємося вперед і прокочуємося вперед. 4 права, 4 ліва. Приготувалися. Повільно починаємо рукою ковзати максимально вперед. Це може бути пляшка з водою, може бути м'ячик або без нічого. І видих, лопаткою повернулися. Вдих, коліна ставте широко, щоб не було бажання десь кудись завалюватися. Вдих і видих. Ще два вдих і видих. Ліва долоня при цьому тисне гарно в килимок, вдих і видих. І додаємо 4 прокручування руки наверх. Вдих. Піднімаємо, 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 залишаємо рол і промалювали півколо назад. Вперед. Знову прокотилися вниз далеко. Видих. Вдих. Видих. І ще всього два. Будемо руки міняти, щоб не втомлювалося опорне зап'ястя. Вдих. Видих. І останній на цю. Вдих. Видих. Промалювали вдих. І видих. Поміняли. Ліва на ролі, права в опорі. Можна без рола виконувати вдих. Ми доволі часто виконуємо без рола на тренуваннях. Видих. Вдих. Таз розкривається. Видих лопаткою, витягнули себе. Вдих. Ми навмисно з вами, оце лежачи на животику, рухали почергово лопаткою, щоб зараз вже розуміти краще рух. Ще один вдих. І видих. І додаємо прокручування. Погляд може залишатися внизу, коли рука йде наверх для комфортного в шиї, ми залишаємо погляд внизу. І знову вперед. І видих. Розкрутили. Ще два. Угу. І останній.
І закрили. Повертаємося до ролу. Ліва рука стоїть трошки вперед. Права рука тепер занурюється на видих всередину. І вдих відкривається. 4. А наступних 4, відповідно, будемо праву руку виштовхувати гарно вперед і з видихом прокочуватися вниз. Знову коліна широко, не відкриваємо повністю сідниці, а підкрутили таз. Приготувалися. Права рука ліворуч. Видих. І вдих. Можна без ролу. Видих. І вдих. Видих. Вдих. Видих. Підключаємо підйом правої руки через сторону наверх. Центр. І високо нижня рука тисне в килимок. Заглиблюємося, видих. І тягнем, тягнем, тягнем. Вдих. Видих. І вдих. Видих. І вдих. Поміняємо руку, права стоїть, одразу ліва на ролі, тільки скручення. Видих далеко. Вдих. Видих. І тягнемо лопаткою, лопаткою повертаємося. Видих. Вдих. Останній видих. Вдих, додаємо розкриття руки. Тут може бути і м'ячик. Вдих, видих. Тиснемо правою і ліву розкриваємо наверх. Видих. І вдих. Видих. І вдих. Останній видих. І вдих. Опускаємо обидві руки, рол поки що в сторону. І уявіть, що ви зараз стоїте на чотирьох, таз не на чотирьох, а на двох на нейтральному положенні. І вас попросили зробити коловий оберт плечима назад. І в цьому положенні ми починаємо прокручувати нашими плечима назад в цей момент. Ваші лопатки починають ковзати по ребрах, і може бути такий звук, як хрускання чогось, нічого страшного. 4, 3, тримаємо тільки пупок, не провисаємо. 2, 1. А тепер вперед. 1. Вперед буде чуть-чуть такий дискомфортний рух. 2. Але тримаємо пупочок. 3, 4, 5, 6. Акуратно штовхнули себе на п'яточки, потягнулися руками далеко-далеко вперед. Хочете порухати грудною кліткою, будь ласка. Угу. І акуратно піднімаємося наверх. Ми з вами на сьогодні закінчили коротко, але ефективно. Я навмисно стараюся, щоб ці руханки були чим коротші. Не завжди у мене виходить, мене деколи заносить, але я стараюся, щоб кожна знайшла цих 20 хвилин для себе щодня. Як завжди, я вам щиро дякую за тренування і до наступної зустрічі на килимку.